Вітаю! І так, ми вже пройшли першу сходинку створення власної системи. У нас є Inbox, налаштований та з працюючою системою розбору. Тепер давайте розглянемось, а з чого взагалі буде складатись наша система Task Management, які там є складові і як ми будемо її вибудовувати. І так, з чого ж складається загалом система Task Management? Система Task Management складається з декількох частин, перша з якої Inbox, яку ми пройшли. Це перше місце, коли потрапляє вхідна інформація. Далі ми її розподіляємо по місцям зберігання. Тобто, де воно у нас буде зберігатись. Бо в системі є так називаємо центральна ієрархія папок, центральна ієрархія наших цілей. Взагалі, то може бути мати відношення до колесу балансу, розподіл по сферам життя, але то згодом. Але концепція така, що все, що в нас заходить, воно стосується якоїсь нашої сфери. І ми розподіляємо їх по цим сферам. І розподіляємо, де воно буде зберігатися. Воно там зберігається. Додатково до цієї, до цих завдань прив'язуються параметри, коли ми будемо їми займатися. І, звісно, сам процес виконання цих дій. А відтепер давайте трошки зануримося у такі поняття, як проекти, завдання, підзавдання, цілі дії і все інше, як воно між собою пов'язано і що собою уявляє. Тому що тут є досить деякі цікаві моменти, які треба свідомо уявляти. І розуміти, що з чого складається і що з чого випливає. Тому що коли ми це будемо розуміти, то нам буде дуже простіше вибудовувати нашу систему і досягати наших цілей. Давайте зупинимось на таких поняттях, головних поняттях у системі, як проекти, підпроекти, завдання та підзавдання. Ми вважаємо, що це різні дуже речі, що проект – це щось велике, завдання – це щось маленьке. Ну, це різні сутності, і звісно, що проекти складаються з завдань, і завдання складаються з підзавдань і так далі. І тут важливо розуміти, що коли ми заглибимось у сутність цих об'єктів, то ми зрозуміємо, що насправді це одне і те саме. Тому що коли ми розглянемо їх властивості, то ми побачимо, що вони такі самі. А чому ж, навіщо нам потрібно тоді там три-чотири види об'єкти, коли це все одне і те саме? Просто ми наші різні завдання, точніше завдання, наші задачі, мають е, різний е, рівень, так сказати, Розмір. Якісь великі задачі ми називаємо проектами, якісь елементарні задачі ми називаємо задачами. І якісь маленькі кроки, які потрібно зробити, ми називаємо підзавданнями. Все просто залежить від того, наскільки детально ми будемо наші кроки і задачі, і цілі розкладати в системі. Тому розуміння цього фактору дуже спрощує побудову нашої системи і роз'яснює деякі важливі речі. Так, йдемо далі і задаємось питанням, а де ж в нашій системі взагалі цілі та дії, та як вони пов'язані? І тут ми можемо зрозуміти і побачити, що насправді в нашому житті немає одразу проєктів та завдань. Що наше життя, наше, наше життя складається з наших цілей, воно определяється нашими цілями і діями, які ми робимо, щоб досягти наших цілей. Тобто, по факту, в нашому житті є лише те, що ми хочемо, цілі, які ми собі ставимо, і дії, які ми робимо, щоб їх досягти. Але не можна сказати, що дія – це завдання, як може казатися, а що ціль, наприклад, це проєкт. Насправді, проєкт, завдання та підзавдання завжди складаються з цих двох складових: з цілей та дій, які ми запланували зробити для себе, щоб досягти цієї цілі. Тобто, якщо взяти сутність завдання і прибрати з неї ціль, то завдання без цілей не буває. Завдання завжди навіщо робляться. Також для того, щоб ця ціль була досягнута, потрібно щось зробити. Якщо в завданні не буде дії, то ціль ніколи не стане досягнутою. Тому завжди проекти, завдання та підзавдання складаються з наших базових сутностей, з цілей та дій. Цілі в нас з'являються з дуже глибокого рівня, це вже питання психології і так далі, які цілі ми собі ставимо, що ми хочемо, до куди ми йдемо. І до дій, які ми визначаємо, щоб досягти ці цілі. Додатковими параметрами до наших цілей та дій є параметр дати. Він може існувати, може, в принципі, не існувати. Краще, коли він існує. І тут потрібно розрізняти ці дві дати, бо дуже часто в системах вони не відокремлені одна від другої, або просто існує один тип дати, і ми його використовуємо то як один тип, то як другий, і це додає нам плутанини.
Що ж тут є? Ціль може мати параметр дата, тобто цільова дата досягнення цього результату. Вона може не мати цього, цієї дати. Це чи планова дата, чи те, що називається дедлайнами і так далі. Тобто, коли ми повинні досягти цієї цілі. І друга параметр дати, другий, це параметр, який відноситься до дії. Тобто, коли ми будемо це робити. Тобто, перше, коли нам це потрібно, а друге, коли ми будемо це робити. І ці дві дати, вони, ну, дуже різні. Просто іноді у нас є одна і немає другої, іноді є друга і немає одної. І здається, що цей параметр нібито один. Але завжди треба розуміти, що це різні речі, і завжди у себе в системі треба використовувати їх обидва та свідомо розуміти, і якщо у нас вказана дата, то що саме ця дата означає. Ось ці важливі речі, які нам треба пам'ятати, коли ми оперуємо такими поняттями, як проекти, задачі, цілі та дії, як вони поєднані між собою і як одне з них виникає з одного. На останнє хотів би додати додаткову річ, яка напряму не стосується використання системи таск-менеджменту чи планування власних завдань, але яка дуже важлива і яку дуже добре усвідомлювати в своєму житті. А це те, що якщо ми розглядаємо, йдемо від проєктів завдань к цілям і діям і розуміємо, що насправді корінне це цілі і дії, які ми робимо, то якщо ми підемо ще далі, ми зрозуміємо дуже цікаву річ, що в нас є завдання і є два терміни «хочу» та «повинен». І часто ми сприймаємо ці два терміни, ці два поняття як дуже різні і <clears throat> якби протилежні. Є те, що я хочу, і те є те, що я повинен. І також тут так само, якщо піти ще глибше і подивитись, з чого ж виникають ці дві речі, то ми побачимо, що наше бажання виникають з якихось дуже речей, які в нас знаходяться десь дуже глибоко. І це окрема тематика, звідки беруться наші бажання, як та інше, це вже інший рівень. Але <clears throat> якщо ми будемо уважно розділятись на, придивлятися к сутності должен, повинен, то і звідки вона береться, то ми побачимо, що насправді всі наші повинен всі наші обов'язки насправді виникають із наших бажань. Тобто наше бажання в сукупності з існуючим оточенням і світом навколо, існуючою ситуацією навколо, існуючими обставинами навколо, формують наші обов'язки. Тому що якщо наші цілі змінюються, і наші обов'язки змінюються, це може дуже дивно звучати і не розуміти, як це. Просто тому, що ви не уявляєте собі, як можуть настільки змінитися ваші цілі. І якщо ваші цілі дійсно міняються, то ваші обов'язки можуть бути змінені. Це дуже цікава річ, тому що, ну, наприклад, ми можемо говорити, ну, і звісно, я зобов'язаний ходити на роботу. А, а чому ти зобов'язаний ходити на роботу? Тебе, як би, з, з, з майства ніхто не виписував тобі на бумажці, що ти повинен ходити на роботу. Ну як, це ж ви так, ну а як же гроші заробляти? Ну, а гроші тобі хтось примусив заробляти? Ні. Ну це ж моє бажання, а як же жити без грошей? Ну ніяк. Ну просто твоє бажання жити з грошами. І через це твоє бажання виникає твій обов'язок а, їх заробляти. Твоя необхідність їх заробляти. Якщо ти в корні передивишся власні цілі, то обов'язки також можуть дуже-дуже змінитися. Це дуже глибока річ, вона не обов'язкова, а, але дуже добре, якщо ми розуміємо, де є такі речі, і розуміємо, що ми, в принципі, все наше, всі наші обов'язки, що ми формуємо самі. І якщо ми їх самі формуємо, то, в принципі, в наших силах їх і змінювати. Просто для того, щоб їх змінити, треба змінити наші такі дуже корінні установки, які ми ніколи не погодимося змінити. Але в цілому <clears throat> розуміти це дуже прикольно. Далі давайте коротко розглянемо по основним інструментам, які є в системі для того, щоб оперувати нашу інформацію, нашими завданнями, цілями та діями. Перший інструмент – це папки. Папки, так як на комп'ютері, просто ієрархічні папки, ієрархічні списки, коли, куди ми можемо зберігати різноманітну інформацію і, рухаючись по цьому дереву, її структурувати, систематизувати для подальшого використання та поиску. Наступний потужний інструмент нашої системи – це теги.
Теги також прив'язуються до сутностей і дозволяють їх систематизувати, робити з них списки і якось оперувати якимось підбірками. А в чому ж суттєва різниця між папками та тегами? Суттєва різниця в тому, що наша сутність може бути одночасно прив'язана до, лише до однієї папки. Тобто якесь наше завдання може знаходитися лише в, лише в однієї папки. Ми можемо змінювати цю папку, але одночасно наше завдання прив'язано і зберігається лише в певній папці. А в теги можуть бути додані до цього об'єкту одночасно декілька. Тобто ми можемо знайти наш цей об'єкт по, тег, по різноманітним тегам при пошуку. І це суттєва різниця а, між цими інструментами, яка означає, як саме ми будемо їх використовувати в подальшому. Ну і третя річ, яку ми використовуємо для систематизації наших завдань, це календар. Тобто прив'язка окремого завдання до якоїсь дати, якогось часу. Також пам'ятаємо, що ці головні дати, що їх дві, це дата, коли нам це потрібно, щоб було зроблено і результат досягнений, і дата та час, коли ми це плануємо робити. Ось такі базові інструменти, з яких складається система. А далі ми розглянемо, як ми їх використовуємо. І так, папки. Папки ми використовуємо як центральне місце для базове місце для зберігання всієї інформації у системі. Тобто, все, що потрапляє в систему, якісь завдання, якісь вхідні дані, якісь нові сутності, якісь нотатки, замітки і так далі, вони можуть бути і в кращому вигляді розподілені по папкам. А як ми створюємо ці папки і навіщо вони? Головний, самий головний принцип папок, для чого вони нам потрібні, це те, що вони нам дозволяють створити ієрархію. Ієрархію в кращому вигляді наших цілей. Чому ж нам так само критична реалізація ієрархії? Тому що всі наші ці дії, цілі в житті мають ієрархічну структуру. Тобто всі наші цілі, вони не існують у вакуумі, вони підпорядковані одна одній, і менша ціль завжди е- служить для того, щоб досягти більш великої цілі. Е- як би то так громко не звучало. Але е- і ціль вищ, трошки вищого рівня також потрібна для того, щоб досягти цілі ще більшого рівня. І в нас є, звісно, і паралельні цілі, але все ж таки, по-перше, вони мають під собою ієрархічну структуру. І тоді і інструмент папок дозволяє нам реалізувати цю ієрархію. А як ми пам'ятаємо, наші цілі окремо в системі не існують. Вони існують в в составі проєктів, завдань та підзавдань. Тому інструмент папок дозволяє нам створити гнучку структуру проєкта і повністю описати у потрібному вигляді всі завдання, які там є, і реалізувати нашу ієрархію цілей. Додатково хочу сказати, що під сутністю проєкт треба розуміти не тільки робочі проєкти якісь по завданням, а проєктом є завдання та ціль, яку ми собі створили, просто доволі складного рівня. Ну, наприклад, робочим проєктом може бути запуск сайту, це робочий проєкт, створення сайту. Або, наприклад, ремонт у квартирі, це також побутовий проєкт. Або відпустка, це теж проєкт. Тому що всі ці е, об'єкти перелічені, наприклад, відпустка може складатись, ну і буде складатись з дуже великої кількості е, завдань, які треба зробити, щоб ми е, змогли поїхати у відпустку, ну, то есть налаштувати і поїхати. Тобто потрібно обрати, куди ми їдемо, обрати, повинна купити білети, забронювати житло. Щоб житло забронювати, його треба спочатку знайти, а потім його треба там сплатити, щоб поїхати, потрібно там знайти транспорт, вирішити, як ми будемо їхати. Тобто купа, купа, купа різноманітних завдань, які ми розуміємо, що ми їх робимо щодня, але які теж являються часткою проєкту. Просто частіше всього ми під проєктом маємо на увазі якісь робочі проєкти, але по факту проєктом може бути будь-яке складне завдання в нашому житті. І, тобто, резюме по цьому досить головному блоку, по цій центральній ієрархії папок, але нагадаю, що ми здесь папки використовуємо просто як ієрархічну сутність, тобто папка не це просто папка, проект це теж папка, тому що в нього щось може бути вкладено. Завдання це теж папка. А суть в тому, що просто ці об'єкти можуть бути вложені один в один. І кожен об'єкт має під собою ціль, він как би, он є ціллю. Тому таким чином інструмент папок дозволяє нам створити в цілому центрально, починаючи з єдиної, з першої папки, повністю розкласти всю інформацію, яку ми зберігаємо в системі, в ієрархічному вигляді. Відтепер теги. А навіщо ж нам потрібні теги, коли ми вже все зберегли та розклали по проектам, сферам життя і все там дуже красиво? А справа в тому, що воно нам потрібно може бути згрупованому ще по іншому признаку. Тобто теги дозволяють нам ту саму інформацію, яку ми зберегли в центральній ієрархії, діставати і бачити в вигляді окремих списків по окремим тематикам. Тобто ми беремо всі сутності, які там є, і даємо, додаємо туди різноманітні теги, які нам потрібні. Наприклад, це можуть бути теги по типу там, виконання, тобто завдання з різних проєктів нам зручно виконувати там, разом. А, також ми можемо, ми хочемо там якось ще згрупірувати інформацію. Тобто теги, теги – це додатковий елемент, який дозволяє, не порушуючи базову центральну ієрархію, яку ми створили, бачити потрібні нам об'єкти у вигляді окремих списків, які не будуть конфліктувати між собою. І тут згадаємо, що один сам об'єкт може в нас знаходитись лише в одній папці або в одному проєкті в завданні, і одночасно може бути відображатись у багатьох тегах, до яких він прив'язаний. І далі кожна сутність, кожне завдання, яке у нас є, може бути напряму прив'язано до якогось часу, якоїсь дати. Тобто окреме завдання може в нас бути не прив'язане до часу, може бути прив'язане. Хочу сказати, що при обробці наших завдань ми спочатку їх розкладаємо по дереву, потім визначаємо додаткові теги, які нам потрібно, і потім ми можемо прив'язати до певної дати або часу, щоб бачити її на календарі або у поточному розкладі на сьогодні. І так, все отримали в Inbox, розподілили по сферам, по папкам, по проектам, прив'язали до часу, прив'язали теги, все визначили. Тепер це треба якось робити. Давайте визначимось, як саме може бути визначатися час, коли ми будемо займатися саме певною задачею. Загалом існує три типи прив'язки, які визначають, коли саме ми будемо займатися цією задачею. Тому, тобто, коли ця задача піде в нас в роботу в певний час. Перший варіант – це саме нормальний варіант, це коли що ми будемо займатися цією задачею, коли ми будемо займатися батьківським проєктом. Тобто ми відкрили проєкт і почали виконувати задачі, які нам потрібні для того, щоб розробити цей проєкт. Це перший варіант. Другий варіант – це через окремі списки, які можуть бути прив'язані до дати, до дати на календарі або в якомусь місцю.
Тобто це завдання вже з різних проєктів, з різних сфер, але вони можуть бути згруповані по якомусь признаку іншому. І ця група завдань може бути прив'язана саме до календарної вже часу. Ну, тобто не окрема задача у нас має прив'язку до часу на календарі, а група завдань має прив'язку до часу на календарі. І третій, саме останній тип, це пряма прив'язка виконання даної задачі е, у якийсь день, у якийсь час. Додатково хочу зауважити, що метод календарної прив'язки окремої задачі до часу виконання, він дуже такий, не дуже гнучкий. І їм не дуже потрібно как би, часто його використовувати, тому що краще використовувати гібке планування, і де у нас є гібкі списки, і ми просто беремо задачі, які у нас там заплановані на цей час по списку. Тому що коли ми кожну задачу починаємо прив'язувати до часу, то це може бути дуже зайвим. Тобто, якщо окреме завдання не має, в принципі, прямої прив'язки до часу, то не треба його просто так от ставити на якийсь час. Додавайте його в групу, виділяйте час для обробки цієї групи і обробляйте завдання. Тому що якщо завдання не має чітко визначеної дати, коли ми будемо це робити, то не потрібно її створювати просто так. Тому що це нас обмежує у гібкості планування. До дати в системі потрібні, потрібні бути прив'язані ті об'єкти, які їх дійсно мають. Тобто, наприклад, якась календарна подія, якась зустріч, щось ще, що не залежить тільки від вас, а ця дата дійсно існує, вона була придумана і прописана не вами.